Дуже дякую організаторам за запрошення. Для нас це дуже цікавий і такий позитивний опит. І дуже цікаво, і це, знаєте, як ну, на русском волнует, що поки що не розпочалося Євро-2012, а ми вже будемо думати, що з цим робити далі, і люди конкретно займаються цими питаннями, бо я розумію, що це дуже важливо. Відносно того, що зараз робиться, ну, всі знають загальну інформацію, що буде побудована в центрі міста фан-зона, в якій будуть знаходитись вболівальники, які будуть слідкувати за подіями на футбольних майданчиках всіх. Це буде розробляється певна програма, щоб було цікаво вболівальникам, але сказати, що буде саме, ми такого опиту ще не маємо, і для нас є певні питання. Да? Окрім тої території, які ми повинні огородити, захистити, навести там якийсь порядок, якісь комунікації, чим наповнювати, ну, є питання, але зараз вже дуже багато пропозицій і відверто дуже позитивний опит для нас, як робити, несуть самі волонтери, які пропонують цікаві речі, і ми будемо їх використовувати, і вони, ну, цими подіями буде наповнюватися. Відносно Києва, я трохи прослухав першу частину нашої дискусії, але мені дуже сподобалась та робота, яку зробило місто Чернігів, насамперед на цей час. Зараз Київ не може так похвастатись такою роботою відносно бренда міста, ну, логотипа і подальшої розбудови бренда. Як ви знаєте, місто оголосило конкурс на розробку логотипу та слогану міста Києва. Це наш перший шаг, перший крок. Перший крок, ми проводили дуже багато консультацій, спілкувань, як це потрібно, що це буде, да, як воно буде розвиватися, з чого почати. І, ну, я вважаю, що це така перша організація і взаємодія міської влади і професійних спільнот всіх в розробці цього. І ми під час спілкування для себе таку сформулювали задачу, що нам потрібно зробити. Наша задача Полягає в тому, що ми повинні зробити або покласти певну платформу, на якій потім буде розвиватися все, що ми вкладаємо в поняття брендинг. Тобто символ міста, лого – це перший крок. Ми повинні зрозуміти, як це буде організовуватись, як воно буде працювати і що на цьому полі буде відтворюватися потім. Ну, у нас вже 15 числа закінчується прийом робіт. Я можу сказати, що на сьогоднішній час прийшло вже понад 100 робіт. Задіяні дійсно професійні, висококваліфіковані люди, які будуть професійно оцінювати, тобто професійні журі. А далі це свої симпатії, ту емоцію, яка повинна потім працювати, будуть висловлювати громадяни наші мешканці міста, ті туристи, які приїжджають, для того, щоб ми, ну, знаєте, так, зловили цю емоцію і потім на цій базі зробили дійсно красиву річ. Ну, десь так, дякую.